Сьогодні приїхав вітрогенератор з Китаю. Має бути отакий. І обійшовся він нам у 88 доларів. Подивимось. Отака коробочка. Гарно запакована, красиво все, акуратно. В таможенній декларації написали 97. Ну, але не суть, тому що під податок все одно до 150 євро нічого не попадає. Будемо відкривати. Отже, що в коробці? А в коробці у нас інструкція зі зборки. О, по-китайськи. Це, мабуть, для китайців. Це що таке? Це, скоріш за все, контролер той, що в подарунок іде. О, безкоштовний контролер. Навіть не позначили який струм. Не позначили. Дешевий PWM контролер. Ну, це таке, це єрунда, це чисто для тесту. Якщо покаже себе нормально, то треба буде його на нормальний контролер якийсь вішати, а не на оце. Так. Отакі леза. Якісь вони дуже маленькі. Ну, але тим не менше, вони є. Вони отак закручені. Ось теж трошки є такий заворот для аеродинаміки. Вони виглядають принаймні однаково. Це що? Це бруд. Так, тут у нас що? Флянчик. Дебелий такий по товщині. Це для кріплення. Так. Тут, власне, генератор. Ну, те, що пишуть Rated Power 400, я думаю, 400 Вт з нього не буде ніколи. Це потім подивимося, як я його відкрию, що там по факту. IP65, повірю, 24 вольти, треба перевіряти. Тут у нас носик з купкою болтів.
Носик ніби цілий. Окей. Ну, ця штука, подивіться, які до нього проводи дають. Та божечко, це скільки квадратів тут? 1? 0,75? Ну да. Угу. Хаб накручений. Хаб накручений. Ну, наскільки ти тяжке? Ну так, одною рукою взяти можна. Одною рукою взяти можна. Це все метал, до речі. Це метал, це цільнометалевий корпус. Оце все, це метал. Це литий алюмінієвий корпус. Ну, генератор виглядає малюпусіньким, ну але що ж хотіти від вітряка за 88 баксів. Таких цін навіть не буває. Зроблено непогано. Лиття адекватне. Ну що ж, будемо відкривати, що всередині. Невелике уточнення по хабу. Ця штука теж металева, вона може виглядати пластиковою, але це явно якийсь сплав. От і тут все досить непогано теж зібрано. Зараз спробуємо його зняти. О, тут такий замочок. Ну, зараз все одно треба відкривати, дивитися, що всередині. Сам хаб дуже-дуже непоганий теж. Як для китайця, як для такої ціни, поки що я вражений якістю в приємному сенсі. Закручено на шестигранник четверку. Але китайці не поклали жодного інструмента. Добре, що у мене такий довгенький є. Спробую його зірвати. Ого, нічого собі. Сильно закручено. Ну, знімаємо. Отже, середина виглядає так. Тобто товщина цього генератора, вона не є такою, щоб вельми великою. Мідна проволока намотана непогано. Видимих явних якихось проблем немає. Принаймні все рівномірно. Тільки бруду ж куча, йо-майо. Але ж, боже, які малесенькі магнітики, подивіться тільки на це. Тільки на це подивіться. Вони мініатюрні. І товщина його, ну я знаю. Чи зможу я його дістати? Ну, може пізніше дістану, то тоді покажу. Товщина його, ну, навіть сантиметра немає. Воно тонесеньке-тонесеньке. Тобто ні про яких 400 Вт мови бути не може. Не може. Тут реально ватт 150, щоб він видавав буревій, це було би добре. Але так, я насправді розраховую, що хотіти від турбіни за 88 доларів. Так, тут у нас що? Трифазний вихід. Ток струмознімач має бути щітковий, по ідеї. Да, є там вугільні щіточки.
Ну і все. От, по суті, весь вітряк. Складаю назад. І треба буде пробувати його запускати. А, ще як я обіцяв, що зніму цей хаб з магнітиками, от детальніше можете подивитися. Подивіться, яке воно тонесеньке. Це капець. Це капець. От найширша пряма викрутка з малої тої. Порівняйте. Порівняйте розмір. Та це просто жах. Та я на палець от мізинчика свого поставлю, щоб ви бачили порівняння. Розумієте розмір? Ну нічого, все одно треба запускати в роботу.